Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Багатоцільові винищувачі Міг двадцять дев'ять Повітряних сил України адаптували під використання новітніх французьких авіабомб «Хаммер». Відповідне фото оприлюднив український інформаційний портал. Ці керовані авіабомби з тепловізійною та лазерною системами наведення є несприятливими до ворожих систем радіоелектронної боротьби. Дальність ураження таких боєприпасів залежить від висоти запуску та початкової швидкості. Однак, за офіційними даними, мінімальна дальність п'ятнадцять кілометрів, а максимальна сімдесят кілометрів. Українські військові сто двадцять сьомої бригади територіальної оборони показали застосування танків М п'ятдесят п'ять С проти ворога. Такі кадри нещодавно оприлюднили на сторінці бригади. Передані наприкінці дві тисячі двадцять другого року словенські танки М п'ятдесят п'ять С, котрі є глибокою модернізацією радянських Т п'ятдесят п'ять, українські військові застосовують як самохідну артилерію. Точна сто п'ятиміліметрова нарізна гармата Л сім, яку коригує підрозділ аеророзвідки, дає можливість вести досить влучний вогонь із дистанції кілька кілометрів. Уряд Греції працює над підготовкою пакету військової допомоги для України, до якого мають увійти боєприпаси, авіаційне озброєння та артилерія. Про це повідомляє грецьке видання. Очікується, що Греція передасть дві тисячі авіаційних ракет «Зуні» калібру сто двадцять сім міліметрів, сто вісімдесят реактивних снарядів калібру сімдесят міліметрів, дев'яносто тисяч снарядів калібру дев'яносто міліметрів та чотири мільйона набоїв до стрілецької зброї. Окрім боєприпасів, уряд Греції також планує передати сімдесят буксованих гаубиць М сто чотирнадцять А один американського виробництва калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Болгарія відправила в Україну всі бронетранспортери Б Т Р шістдесят, які були обіцяні минулого року. Про це чотирнадцятого березня повідомив міністр оборони країни. Процес передачі розпочався двадцять дев'ятого січня і тривав чотири тижні. У болгарському міністерстві оборони розповіли, що перший ешелон із тридцяти вагонів вирушив в Україну сьомого березня, а останній потяг з бронетранспортерами, за словами міністра, вже відправився. Уряд Португалії виділив сто мільйонів євро на чеську ініціативу щодо закупівлі артилерійських снарядів для Сил оборони України. Про це повідомили на офіційному сайті португальського уряду.
Таким чином, Португалія доєдналася до інших країн, які вже підтримали ініціативу Чехії щодо спільного придбання і швидкої доставки боєприпасів великого калібру для України. Міська рада одного з міст України передала на потреби Збройних сил України партію систем радіоелектронної боротьби та розвідки. Про це повідомляє міський голова міста. Серед переданого обладнання були антидронові системи, а також нові засоби радіоелектронної боротьби та розвідки виробництва української компанії. На додаток військовим передали сотні еф пі ві-дронів, майже чотири десятки панелей відображення, більш ніж сімдесят п'ять комплектів радіостанцій, ретранслятор та зарядні станції. Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало від фонду Сергія Притули безпілотний комплекс «ВТОЛ». До складу переданого авіаційного комплексу увійшли три розвідувальні безпілотники та станція управління. Максимальна дальність польоту цього безпілотника становить сто двадцять кілометрів. БПЛА оснащується електричною силовою установкою. Камера безпілотника фіксує цілі на відстані до п'ятнадцяти кілометрів. Німецький оборонний гігант Rheinmetall планує побудувати в Україні щонайменше чотири заводи по виробництву озброєння. Про це повідомляє видання The Guardian. Повідомляється, що незабаром відбудеться закладення першого каменю заводу в Україні. Компанія заявила, що заводи в Україні будуть виробляти снаряди, військову техніку, порох і зенітну зброю. Як зазначив директор компанії, Україна зараз є важливим партнером для нас. Ми бачимо потенціал у розмірі трьох мільярдів євро. Уряд ухвалив рішення про створення двох нових індустріальних парків в Україні. Обидва спеціалізуватимуться на промисловій переробці. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Перший парк спеціалізуватиметься на промисловій переробці, буде створено тисячу чотириста робочих місць. Другий індустріальний парк буде займатися меблевим виробництвом. Очікується створення більш ніж двох тисяч нових робочих місць. Кількість ай ті-фахівців, що працюють в Україні в дві тисячі двадцять третьому році, зросла приблизно на майже три відсотки і становить понад триста сорок шість тисяч осіб. Про це нещодавно повідомило українське видання. Такі статистичні дані були надані на запит ай ті-асоціації. Згідно з даними дослідження, найбільший приріст відзначався серед спеціалістів, які працюють в ай ті по гік-контракту. Їхня кількість у дві тисячі двадцять третьому році зросла у чотири рази до понад двадцяти трьох тисяч. Загалом за п'ять років зростання кількості ай ті-фахівців в Україні склало сімдесят вісім відсотків. Вибухотехніки Національної поліції та експертна служба ем ве ес отримали технічну допомогу від Німеччини. Про це повідомила прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Пакет технічної допомоги чотирнадцятого березня українським колегам передало Федеральне управління кримінальної поліції Німеччини.
Вибухотехніки поліції отримали підводний дрон, десять вибухотехнічних костюмів із комплектом обладнання, металошукачі, бронежилети та комбіновану систему для розмінування територій. Україна отримає десять мільярдів доларів від партнерів у найближчі два місяці. Про це нещодавно повідомила прес-служба Національного банку України. Для цього вже підписані різні угоди. Зокрема, в ен бе у нагадали, що наприкінці лютого Рада Європейського Союзу схвалила започаткування програми підтримки для України загальним обсягом п'ятдесят мільярдів євро на наступні три роки. Вже скоро Україна отримає перші чотири з половиною мільярда євро з цих коштів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.